Повіває теплий вітер, білі барви деньки весняні. Ми йдемо нашим садом, квіти білі, усмішки ясні. Біла вишня, білі квіти, зацвіло моє село. Друзів радісні привіти, у душі моїй тепло. Зачарує погляд літом, ніжні співи деньки золоті. Полетіла пісня світом, ніжна птаха в моєму житті. Біла вишня, білі квіти, зацвіло моє село. Друзів радісні привіти, у душі моїй тепло. Зійде місяць над потоком, і фіалка в зеленім гаю. Гляне зірка ясним оком, кине промінь в сторінку мою. Біла вишня, білі квіти, зацвіло моє село. Друзів радісні привіти, у душі моїй тепло. Біла вишня, білі квіти, зацвіло моє село. Друзів радісні привіти, у душі моїй тепло.